Так, ще коротеньке відео до двох хвилин. Що я взяв на розпродажі, можна на AliExpress, там є така штука за два долара. Вибрав такий годинник. В авто, бо різний у Ланосі. Огляд є на нього. Він е- не так функціонує, як має бути. Показує температуру, градуси. Ось можна. Е, Дефлектор тут є, де, де, де дує на лице. Поставити тут є ось така штука, скотч. Ну, подивимося, як він буде працювати. два долара. Насадки до паяльника такого. п'ять штук. Я вже одну поставив. два долари і сам паяльник два, два долари. Ото порахуйте по сорок гривень. До цього годинника йшла інструкція і йшли батарейки. Батарейки сюди вставляються з цього боку, з цього боку кнопочки наводяться. Ну, така штука. Всі ссылки на основному каналі, на Тіктоці і на і інших каналах YouTube основному будуть стояти ссылки. Будь ласка, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, що у вас таке є і чим ви користуєтесь, і що, що до чого.